Знаєте, про що мріє кожна жінка? Звісно, про розкішну сукню. Саме для вас супер-новинка від Розпакуй. Сукня Данелія. Така яскрава, особлива та елегантна. Та ще й за зниженою ціною – усього від восьмисот дев'яноста дев'яти гривень. Сукня Данелія – саме та сукня, від якої неможливо відірвати погляд. Вона не тільки красива, а ще й неймовірно зручна та практична. Вільний крій гарантує ідеальну посадку на будь-який тип фігури. Шифонові рукави підкреслять красу ваших ручок, а манжети на резинці забезпечать додатковий комфорт. Зверніть увагу на витончений виріз. Тільки уявіть, як жіночно та привабливо ви будете виглядати. Сукня Данелія дивує своїм забарвленням. Абстрактні та ланцюжкові візерунки зроблять ваш образ яскравим та незабутнім. Розміри від п'ятдесят четвертого до шістдесят четвертого. Прикрашайте цей світ разом із сукнею Данелія. Усього від восьмисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!